Так, сьогодні ми а, будемо повторювати з вами таку тему, як комбінаторика. А, може, встигнемо ще теорію ймовірності і статистику, але подивимось, як ми будемо встигати. І так, якщо ми кажемо про тему комбінаторика, ми її вивчали як, якраз під час блокауту, але дуже сподіваюся, що все ж таки ви тоді а, дивилися там уроки, бо іноді вони були в запису, іноді були звичайні. І так, комбінаторика. Комбінаторика – це наука, яка запитує, скільки комбінацій ми можемо скласти з деякої кількості об'єктів. І взагалі комбінаторика спирається на два правила. Це комбінаторне правило добутку. В чому воно полягає? Якщо вам треба вибрати не один об'єкт, а два, ну, наприклад, об'єкт А ми можемо обрати n способами, об'єкт Б m способами, а мені треба обрати А і Б, і об'єкт А, і об'єкт Б. Тоді, а, якщо мені і те, і інше треба обрати, то кількість способів ми перемножаємо. Є ще комбінаторне правило суми. Тобто там умова така ж сама, але треба обрати об'єкт А чи Б. Або може замість союзу чи стояти союз або. Тоді кількість способів треба додати. Це два правила комбінаторні, які ми будемо використовувати під час розв'язування. А також у нас є три типи комбінаторних задач. Це перестановки, позначається літерою P з індексом n, і це n факторіал. А, взагалі, а, формули ці є на ЗНО, що ну, P з індексом n, а, розміщення це А з n по m, це n факторіал поділити на n мінус m факторіал. І а, комбінації позначається C із n по m, це n факторіал ділити на m факторіал на n мінус m факторіал. Ще раз підкреслюю, що формули для А, С і П на ЗНО є. Але як розрізняти ці а, комбінаторні типи задач? В перестановках у вас є n об'єктів, ви їх якось одним чином поставили, і всі інші комбінації утворюються перестановкою. Так? Тобто ви а, n об'єктів між собою просто переставляєте. Тобто у вас в умові фігурує тільки одне число n. І ці об'єкти впорядковані, тобто тут порядок має значення.
В розміщеннях у вас є n об'єктів, а категорій у вас m. Тобто ви в m, n об'єктів розміщуєте по m категоріям, і в цих категоріях порядок теж має ем, значення. Можна ще так сказати, елементи, що означає, що порядок має значення? Елементи ієрархічні, тобто важливо, хто на першому місці, хто на другому. Тобто елементи нерівноправні, а ієрархічні. А в комбінаціях ми з n об'єктів обираємо кубки по n, тобто в кубках всі рівні. Да? Тобто тут елементи не впорядковані, елементи рівноправні. Тобто різниця між розміщеннями і комбінаціями в тому, що тут елементи а, впорядковані, а тут елементи не впорядковані. Ну, давайте подивимося, як ми це будемо використовувати на практиці. А, я пропоную подивитися декілька завдань, коли, які ми колись розв'язували. А, це завдання З Н О. А, і так, давайте вибірково, бо ми багато з цього розв'язували. Номер перший. Заступник директора школи складає розклад уроків для десятого класу. Він запланував на понеділок шість уроків з геометрії, біології, англійської мови, хімії, фізичної культури та географії. Скільки існує а, варіантів розкладу, якщо урок фізичної культури має бути останнім? Тобто, дивіться, предметів у вас рівно шість, і уроків повинно бути шість. Тобто, взагалі можна було б сказати, що це перестановки, бо ви шість об'єктів, шість категорій, так? Тобто там одне й те ж саме число фігурує, шість. Але тут е, маленьке таке е, зауваження, урок фізичної культури має бути останнім. Тобто, дивіться, у вас шість уроків, шостий вже забив місце, тобто там фізична культура. І вона не приймає участі е, далі в змінах цих. Тобто він там став мертвим каменем і все. Тому скільки предметів у вас залишилося? п'ять предметів, і ви їх розподіляєте по п'яти категоріям. Тому це буде P з індексом п'ять. P з індексом п'ять – це п'ять факторіал. Хто забув, що таке п'ять факторіал? Це добуток множників від одного до п'яти натуральних чисел. Це буде сто двадцять. Рекомендую перед З Н О повторити. Ну, п'ять факторіал дуже часто зустрічається. Взагалі, що таке n факторіал, там формули теж є. один на два на три і так далі на n. Так, дру, е, давайте подивимось другий номер, теж вони таке полюбляють.
Піцерія пропонує послугу «Зроби піцу сам», е, що передбачає вибір клієнтом добавок для піци. Поміж добавок вісім м'ясних і дев'ять овочевих. Клієнт обирає дві м'ясні, з однією з яких обов'язково має бути шинка. Бачите, теж така заковирка. І три овочевих за винятком цибулі, він її не їсть. А скільки варіантів вибору а, існує для клієнта? Тобто, дивіться, всього в нас вісім м'ясних добавок, вони, він повинен обрати дві, але з них одна вже їм обрана, це шинка, так? Тобто залишається обрати одну і вже не з вісьми, а е, зі скількох? З сіми, бо шинка та обрана. Тобто з цього випливає, що м'ясна добавка обирається з сіми одна, так? Далі, а що це буде? Це буде С з сіми по одному, але можна здогадатися відразу, що це буде сім. Чому? Якщо ви один елемент обираєте з сіми, з кількома способами це можна зробити? Сімома. Тобто сім способів. Тепер овочеві добавки. Він не їсть цибулю, тому е, якщо в нас овочевих дев'ять, то ми е, не з дев'яти будемо обирати, а з вісьми, і він обирає три. Коли він три елементи обирає з вісьми, там порядок не має значення, тобто він там їх не буде послідовно додавати, ці добавки. Тому якщо порядок не має значення, це буде С. Це з вісьми по три. І тепер підраховуємо, це вісім факторіал поділити на три факторіал, на вісім мінус три факторіал, це буде п'ять факторіал. Ну, тепер давайте підрахуємо. Як ви пам'ятаєте, в таких а, задачах ми а, скорочуємо більші факторіали. Тобто вісім факторіал можна було б скоротити з п'ятьма факторіалами, бо у вісім факторіалів, факторіалах міститься п'ять факторіалів та наступні множники – це шість, сім, вісім. три факторіал – це невеликий факторіал, це один на два на три, це буде просто число шість. І тому, дивіться, в нас скорочується п'ять факторіал і п'ять факторіал, шість і шість, і сім на вісім – це буде просто п'ятдесят шість. І відповідь буде, е, тепер дивіться, ну це ще не відповідь. Тобто м'ясну добавку ми можемо обрати сімома способами, овочеву п'ятдесятью шістьма, скажімо так. А тепер а, вам треба і те, і інше вибрати. Тобто, так як вам і те, і інше треба вибрати, то ці способи треба перемножити.
Це буде триста п'ятдесят плюс сорок два, триста дев'яносто два. Ну, така задачка, непроста. Так, йдемо далі. А, така теж типова задача п'ята, а, схожа дуже з тою, що ми розв'язували. У Оленки є вісім різних фотографій з її зображенням та шість різних фотографій її класу. Скільки в неї є способів вибрати три фотографії з своїм зображенням для персональної сторінки в соцмережі та дві фотографії свого класу для сайту школи? Тобто з вісьми особистих вона повинна обрати три, та при цьому не або, а та, да? З шести фотографій з класом вона повинна обрати дві. А, тобто союз та – це союз і. Ми повинні знайти кількість способів вибору а, власної фотки, потім фотки з класом, а потім ці способи перемножити. Так як порядок тут значення немає, то це буде С з вісьми по три, тут буде С з шести по два, а потім кількість способів перемножимо. Ну, давайте подивимося, що це буде. Це з вісьми по три, це буде вісім факторіал, поділити на три факторіал, на вісім мінус три факторіал, я відразу напишу п'ять факторіал. Ми е, тільки що такий факторіал, мені здається, прям такий же обчислювали на шість, на сім, на вісім. Це шість на п'ять факторіал. П'ятірки скоротилися, шістки теж, сім на вісім – п'ятдесят шість. Тепер другий, це з шести по два. Це шість факторіал поділити на два факторіал, шість мінус два – це чотири факторіал. шість, чотири скорочується, залишається п'ять помножити на шість, два факторіал – це просто число два. Скорочуються четвірки факторіали, шість і два скорочуються, і буде п'ятнадцять способів. А тепер що ми повинні зробити наприкінці? Ці способи перемножити. Пусть вас не хвилює, що тут велике число буде, це нормально. нуль пишемо три, запам'ятали, двадцять вісім, п'ятдесят шість, додаємо нуль, чотири, вісімсот сорок способів. Ось така задача. Не хвилюйтеся, що їх багато, це так може бути. Так, тепер дивимось далі. Ну, наприклад, такі прості задачі теж можуть визвати е, зауваження. Хотіла сказати, що не завжди там у будь-якій комбінаторній задачі А, С і П. Може бути і комбінаторне правило добутку та суми. Ось тут, наприклад, дивіться. Вас запитують, скільки існує двоцифрових чисел, так, у яких перша цифра парна, а друга непарна. Ось скільки парних цифр існує? два, чотири, шість, вісім, ну ще нуль. Ну з нуля не може починатися. Тобто вибір першої цифри ви можете здійснити чотирма способами. Непарних цифр в нас п'ять, один, три, п'ять, сім і дев'ять. Тобто вибір другої цифри ви можете здійснити п'ятьма способами. А так як вам треба і першу, і другу обрати, то кількість способів ми перемножаємо, і чотири на п'ять буде двадцять способів. Добре, йдемо далі. Давайте подивимось на номер дев'ятий. У магазині в наявності є десять видів тортів та п'ятнадцять пачок видів пачок печива. Скільки існує способів вибору або одного торта, бачите, вони союз або прямо підкреслили, або трьох пачок різних печива. Тобто, або ви вибирає, обираєте один торт з десяти, або три пачки печива з п'ятнадцяти. Тобто тут буде, ну, по-перше, яка, е, якась формула А, С і П, а також комбінаторне правило е, суми, бо союз або, так? А, з кількома способами ми можемо обрати один торт з десяти, ну, взагалі десятьма способами, так? А тепер давайте з'ясуємо три пачки печива з п'ятнадцяти. Порядок там значення немає, тому це буде С з п'ятнадцяти по три. Підрахуємо. Згадаємо, що це таке. Це п'ятнадцять факторіал поділити на п'ятнадцять мінус три – це дванадцять факторіал. п'ятнадцять факторіал можна подати як дванадцять факторіал на тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. дванадцять факторіалів скорочується, і те, що залишилося, це є щось у нас дуже багато, що ще не те зробила. Вибачте, там ще на три факторіал. Я чомусь як А підрахувала. Тут три факторіал, три факторіал – це шість, так? І шість тоді можна скоротити ще, ну, наприклад, з п'ятнадцяти на три, тут буде два, тут п'ять, з чотирнадцяти на два, і тоді ми тринадцять множимо на тридцять п'ять, тридцять п'ять на тринадцять, п'ять пишемо сто п'ять, тридцять п'ять, чотириста п'ятдесят п'ять способів, але треба ще додати десять. Тому відповідь буде чотириста шістдесят п'ять. Добре, давайте візьмемо Ось таку задачу, а, чотирнадцяту. Подивіться, скільки існує а, різних дробів m поділити на n, якщо m набуває значень один, два, чотири, а n п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять. Тобто тут теж комбінаторне правило добутку. Чому? Угу. А, бо вам треба обрати чисельник і знаменник. Скільки способів вибору чисельника? Вас пропонують три цифри, тобто три способи, а знаменник – п'ять способів. А так як вам треба обрати і чисельник, і знаменник, треба кількість способів перемножити. Це буде число п'ятнадцять. Так, п'ятнадцятий номер, дивимось. А скільки всього різних двоцифрових чисел а, можна утворити з цифр один, п'ять, сім, вісім, щоб в кожному числі цифри не повторювалися? А, ну, по-перше, ось ця фраза, щоб цифри не повторювалися, означає, що саме ми можемо тут використати А, С і П. А, одну секундочку. А, дивіться, у вас чотири цифри, і ви хочете а, ну, поставити в дві ячейки, так? Тобто а, ви ви обираєте з чотирьох а, дві, але порядок тут має значення, тому це буде не С, а А. А з чотирьох по два, ось тут буде чотири факторіал, поділити на чотири мінус два факторіал, тобто на два факторіал. Але тут такі невеликі факторіали, можна їх просто обчислити. чотири факторіал – це двадцять чотири, два факторіал – це два, і це буде дванадцять. Зрозуміло це, так, діти? Добре, давайте рухатись далі. В цьому файлі також є ще такі задачі, ну, досить цікаві, але я хотіла би, щоб ми ще сьогодні повторили а, таку тему, як теорія ймовірності, дуже швиденько. А, ну, по-перше, а, найбільша кількість задач спирається на ам, означення ймовірності, воно теж є на ЗНО, але воно просто записано в такому вигляді. І не дуже зрозуміло, що таке ем ен. Тобто ймовірність події А – це є дріб відношення М до N, де М – це кількість сприятливих подій, а N – це кількість всіх можливих подій.
При розв'язуванні задач ми будемо користуватися цією формулою та ще такими теоремами. Якщо в нас є дві незалежні події, і між ними стоїть союз та, то союз та заміняється знаком множення, і ми вважаємо, що подія А, яка складається з того, щоб відбулась і А один, і А два, це добуток подій. Так, тобто це буде А один помножити на А два. Якщо ці події незалежні, то є така теорема. А, ймовірність а, добутку подій дорівнює добутку ймовірності. Ось так. А якщо події залежні, є такі події, які залежні, то треба враховувати, що перша подія вже відбулася. Так, і ще хотіла нагадати таку реч, зараз ми теж подивимося деякі задачі. Хотіла нагадати таку реч, як статистика. При статистиці в нас використовуються чотири, ну, що таке статистика? Це наука, яка вивчає е, якісь закономірності математичні в числових рядах. Ну, наприклад, хтось там прийшов і зробив якісь там заміри. Да? Це називається вибірка даних. Якщо в мене є якась вибірка, ось така, як зараз в мене записана, це називається невпорядкована вибірка. Я а, пропоную обов'язково впорядковувати цю вибірку, а потім вже в впорядкованій вибірці знаходити так звані основні тенденції. Це мода. Мода – це те, що зустрічається частіше всього. Це дуже просто запам'ятати. Тут частіше всього зустрічалася одиничка. Медіана ділить впорядковану вибірку, обов'язково впорядковану навпіл. Ось дивіться, тут кількість членів вибірки сім, тобто у нас є точна середина, це буде трійка. А якщо б їх було там не парна, навпаки, парна кількість, то посередині стояло б два числа, тому тоді би ми знайшли їх середнє арифметичне. Тобто додали їх і поділили б на два. А середнє значення – це просто звичайне середнє арифметичне. Ми б всі елементи додали і поділили б на їх кількість. Ну, не будемо це робити. Є ще таке поняття, як розмах. Розмах – це наскільки найменше і найбільший елемент вибірки відрізняються один від одного, треба від е, більшого елементу відняти менше. Тобто в нашому випадку це буде п'ять. Так, а, і давайте подивимось на практиці, як ми це будемо робити. А, декілька завдань встигнемо сьогодні розв'язати, а інші будемо розв'язувати на наступних, ну, на наступному уроці. Так, давайте візьмемо зараз.
Ну, є такі зовсім прості, хоча б одну таку розв'яжемо. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. В нього дванадцять, їх в нього дванадцять, тобто це всього, скільки в нього бідонів. В трьох міститься квітковий мед, у чотирьох мед із липи, у п'яти мед із гречки. Знайти ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити саме квітковий мед. Скільки у вас сприятливих подій? Стільки, скільки бідонів з квітковим медом, тобто три. Тому ймовірність вашої події це три, а всіх бідонів у вас дванадцять, тому це три дванадцятих, скорочуємо одна четверта. Я хотіла сказати, що таких задач досить багато, тобто може так е, пощастити і така задача попастися теж. Тим паче на ен ем те. Так, тепер дивіться, є ще такі задачі, в яких ем, вам відома ймовірність. Як правило, в таких задачах або треба складати рівняння, або давайте ось цю задачу подивимося. У відділі працює певна кількість чоловіків і жінок. Для анкетування вибрали одного із співробітників, і вам відома ймовірність того, що це чоловік. І треба знайти відношення кількості жінок до кількості чоловіків, які працюють в цьому відділі. Ну, якщо нам відома а, ймовірність того, що це чоловік, що це означає? Що кількість чоловіків відноситься до всіх людей у відділі як два до семи. Тобто, якщо чоловіків там це не два чоловіка, а дві якісь частини, то всього людей сім частин. Ну, зрозуміло, що у нас третього роду немає, тобто той, хто не чоловік, той жінка, тому від семи іксів віднімаємо два ікси, отримаємо п'ять іксів, це буде жінок. І вам треба знайти відношення, тобто ви п'ять іксів ділите на два ікси, ікси скорочуються, п'ять на два буде два з половиною. Так, давайте ще подивимось такі типові задачі на ймовірність. Ось, наприклад, така, сьомий номер. Вона більш вже складена і хотілося б її теж розібрати. Для участі в роботі студентської ради з кожної з двох груп навмання обирають по одному студенту. Серед двадцяти чотирьох студентів першої групи проживають у гуртожитку шість, а серед двадцяти восьми другої – чотирнадцять. Яка ймовірність того, що обидва обрані для роботи в раді студенти буде з тих, хто проживає в гуртожитку? Тут е, треба розуміти, що це не одна подія, а дві. Що означає ця подія? Вам треба з'ясувати, яка ймовірність того, що з першої групи в гуртожитку і з другої групи теж в гуртожитку. А Так як між цими подіями союз і, бо і той, і той повинен бути з гуртожитку, то треба знайти ймовірність того, що в першій групі буде обрано людина з гуртожитку. Скільки у вас сприятливих подій? шість. А всіх можливих двадцять чотири. В першій групі двадцять чотири студенти. Якщо скоротити, ймовірність того, що в першій групі оберуть людину з гуртожитку, це буде одна четверта. Тепер яка ймовірність того, що з другої групи теж оберуть е, людину з гуртожитку? Сприятливих подій у вас чотирнадцять, а всіх можливих двадцять вісім. Якщо скоротити, це буде одна друга. А тепер е, це треба перемножити. Чому треба перемножати? Бо мені треба, щоб і те, і інше відбулося. І це буде одна восьма. Пам'ятаєте, задачі другої частини обов'язково ам, треба переводити в десятковий дріб. нуль цілих вісім десятих – це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Так, давайте ще таку типову задачу хотілося б подивитися з вами. Наприклад, одинадцятий номер. В шухляді лежать лише олівці та ручки. Ну, тобто у нас є олівці і ручки. Відомо, що олівців на дванадцять менше, ніж ручок. Скільки олівців лежить в шухляді, якщо ймовірність вибрати ручку дорівнює п'ять восьмих? Тобто подія А, що оберуть ручку, і ймовірність цієї події вам відома. Діти, ще раз, коли відома ймовірність, це натяк на те, що таку задачу треба розв'язувати через рівняння. А, треба виразити ймовірність через х і прирівняти до п'яти восьмих. Ну, по-перше, якщо нас запитують про олівці, нехай їх кількість буде х. Їх на дванадцять менше, тому ручок буде настільки ж більше. А скільки всього предметів лежить в столі? Тобто спільна кількість це буде два ікс плюс дванадцять. А тепер давайте виразимо ймовірність того, що я оберу ручку. Треба кількість сприятливих подій, а вона співпадає з кількістю ручок. Вона буде дорівнювати х плюс дванадцять. Ми ділимо на кількість всіх можливих подій. Це два ікс плюс дванадцять. І це дорівнює п'ять восьмих. Ну і що ми далі робимо? Перемножаємо крест-накрест. Тобто вісім помножити на х плюс дванадцять дорівнює п'ять помножити на два ікс плюс дванадцять. Тепер розкриваємо дужки.
А, переносимо. Давайте ікси в той бік, там буде два ікси, тут буде тридцять шість, х буде вісімнадцять. А це і є те, що нас запитували. Тобто у відповідь ми б записали число вісімнадцять. Так, ну, ми не встигаємо більше нічого повторити. Тепер дивіться, ми продовжимо на наступному уроці. Що б я вам запропонувала взяти на дім? Я надішлю вам цей файл, тут, ну, досить багато, тут якби дві частини, одна тестова, друга не тестова. Давайте можете взяти, наприклад, не тестову частину. Давайте я так зараз трошки крупніше зроблю і сфотографую. А в п'ятницю будемо дивитися весь файл. Так, добре, а, тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі.
Спасибо.
Спасибо большое, до свидания.
Хорошего дня. До свидания.